Ну, сьогодні російські військові знову з використанням літака Су тридцять чотири здійснили з населеного пункту Майський Білгородської області здійснили пуски двох кабів по місту Харкову. Нами встановлено два прильоти в Київському районі. Одна ФАБ один не, не розірвався. Можу сказати, що зараз працівниками Д С Н С встановлено, що це ФАБ п'ятсот з У М П К. Тобто можу сказати, що це перше використання військовими Російської Федерації в місті Харкові такої найпотужнішої аві-, авіаційної бомби.
Чим вона відрізняється від інших боєприпасів, якими раніше обстрілювали Харків?
Вона вдвічі потужніша. Якщо раніше вони використовували там каби та фаби двісті п'ятдесят, то це п'ятсот, тобто потужність вдвічі перевищує попередні авіаційні бомби, з які, якими російські військові постійно кожен день бомбардують місто Харків.
Вона зараз не розірвалася. Які подальші дії правоохоронців, власників будинку?
Ну, зараз ми розпочали огляд місця події разом зі слідчими Національної поліції. Слідчими вже Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури здійснюють процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні. Зараз розпочати огляд місця події. Працівники Д С Н С будуть зараз витягувати з домоволодіння не розірвавшися авіаційний снаряд.
Чи є небезпека детонації?
Зараз немає ніякої небезпеки, тому що вона вже як ліквідована.
Ага, тобто її зараз винесуть і десь на полігоні?
Зривний, зривний пристрій працівниками вибухотехнічної служби Д С Н С вилучений.
Що таке У М П К? Можете детальніше на цьому зупинитись?
Це нова технологія військових Російської Федерації. Це модуль електронний, крила, які долучаються до авіаційної бомби. І внаслідок цього авіаційна бомба, там задаються відповідні координати через супутник, додаються їй крила, і вона, скажімо так, внаслідок коригування та планування випускається зазвичай в даному випадку з території Білгородської області і за координатами направляється на відповідні координати, де і виходить і влучення.
Ви казали, що вони можуть дистанційно ще підірвати, правильно я так розумію? Ну, от до того, як вилучили, да?
Ну, є така інформація, ну, скажімо так, зараз працівниками вибухотехнічної служби Д С Н С вилучений з даної авіабомби зривник, тобто вона зараз знаходиться на безпечному, в безпечному стані, і зараз в подальшому працівникам Д С Н С дана бомба буде вилучена з, з приміщення домоволодіння.